Всім привіт! Щоденна програма «Ранок вдома» розпочинається.
Новий день зустрічайте в компанії ведучих Ірини Хоменко та Костянтина Октябрського.
А також маестро Костянтина Драгульова та кулінарного експерта Чаби Бакоша.
Найближчі дві з половиною години наша команда покаже та розкаже, які лайфхаки допомагають відновитися військовим після поранення.
Також про стильні та розумні протези і про те, чим приваблює світових селебритів вбрання з лейблом «Зроблено в Україні».
Про кавові байрактари, що тримають в тонусі наших захисників та захисниць.
З нашим гостем-юристом розберемо всі нюанси та юридичні аспекти мобілізації та вручення повісток. Чому цього не треба боятися.
І ще багато різного цікавого та корисного. Але спочатку хочемо подякувати нашим звитяжним Збройним силам України за те, що маємо можливість розпочинати новий день.
На календарі двадцять перше березня. Сьогодні планета відзначає важливе екологічне свято – Міжнародний день лісів.
Ой, без лісів ми не могли б, та, чесно кажучи, багато чого б не могли б. Але елементарно не могли б дихати без цих легенів планети.
Для трьох четвертих усіх видів рослин, тварин і грибів на землі ліс – це середовище, в якому вони живуть. Ліс – джерело роботи та матеріального благополуччя значної частини населення планети.
І при цьому ми, люди, знищимо близько дев'яноста п'яти мільйонів дерев на рік. Це півтора гектари лісу щосекунди, навіть страшно уявити.
Саме тому маємо рятувати і відновлювати ліси. Сьогодні ще й Всесвітній день посадки дерев.
О.
Ну, цілком логічно. Про інші визначні події двадцять першого березня дізнаємося з рубрики «День в історії».
двадцять першого березня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року – день народження одного з найкращих футболістів в історії Рональдіньо. У сім років він вперше прийшов на тренування, а у тринадцять про нього вперше заговорили. Тоді юний футболіст в одному з матчів забив двадцять три голи. Поєдинок завершився з рахунком двадцять три нуль. За свою ігрову кар'єру Рональдіньо виступав за такі імениті клуби, як італійський Мілан, іспанська Барселона, французький Пе Ес Же. В активі Рональдіньо дев'яносто сім матчів за збірну Бразилії та тридцять три голи. Разом з командою він став чемпіоном світу дві тисячі другого року, а також бронзовим призером Олімпіади дві тисячі вісім. За свою майстерність удостоєний золотого м'яча, нагороди найкращому футболісту Європи. Крім того, ФІФА двічі визнавала його найкращим гравцем. У тридцять сім років Рональдіньо завершив ігрову кар'єру.
Сьогодні Всесвітній день людей з синдромом Дауна. Вони мають сорок сім хромосом замість звичайних сорока шести. Це найчастіша хромосомна аномалія, яка зустрічається в медицині. В Україні щороку народжується триста дітей сонця. Перша акторка з синдромом Дауна в історії світового кінематографа – це Стефані Гінс, а Тім Харріс – перший ресторатор, чиє кафе Тім's Place неофіційно називають найбільш дружнім рестораном у світі. двадцять першого березня люди по всій планеті вдягають різні шкарпетки, що символізує непарність хромосом, які є причиною синдрома Дауна. Цього дня у дві тисячі чотирнадцятому році Україна та ЄС підписали політичну частину угоди про асоціацію з Європейським Союзом. У процедурі підписання, яка відбулася в Брюсселі, участь взяли глави держав та урядів двадцяти восьми країн-членів ЄС. Документ стосується загальних принципів співпраці України з ЄС, політичного діалогу, реформ, юстиції та безпеки. У повному обсязі угода набула чинності першого вересня дві тисячі сімнадцятого року, і вона регулює поступове економічне та політичне зближення України з Європейським Союзом. Найбільше економічно-політичне об'єднання європейських країн засуджує російську агресію і підтримує Україну у боротьбі за свободу та незалежність. двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року країни Євросоюзу надали Україні статус кандидата на вступ до ЄС. А яким буде двадцять перше березня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.